Всім привіт, друзі! Я дякую за те, що ви зайшли на наш канал і відкрили саме це відео. Я думаю, що ця тема, яку ми будемо сьогодні піднімати, буде для вас важливою, якщо ви зайшли і клікнули саме на неї. А може ви просто так любите «Запитай тата» і зайшли, то це теж класно. А на початку хотіла сказати вам про те, щоб ви перевірили, чи ви підписані на наш канал і поміняли там колір кнопочки. Тому що це дуже важливо, і насправді більшість людей, які нас дивляться, чомусь не підписані на наш канал. Зробіть це неважко, і нам дуже приємно, якщо ви це зробите. Ось друге, хотіла сказати про те, що ви маєте таку класну можливість долучатись до нас своїми фінансами. Якщо ви можете і хочете нас підтримати фінансово, всі деталі є в описі, і ви зможете допомогти нам розвивати наше служіння і допомагати нам знімати ці прекрасні відео. Ось. Тому дякую за те, що ви дослухали мій монолог. Тепер можемо <laughs> повертатись до питання. І сьогодні ми б хотіли поговорити про гріхи, гріхи, які передаються або не передаються. І насправді нас е, змотивувало говорити про це якраз наш, ваші коментарі. От, і я хочу зачитати той коментар, який нам написали, і потім задати своє питання. А, якщо людина приходить до Бога, яка мала гріховні стосунки, то її діти, получається, теж будуть робити такі гріхи? Получається, що кров Ісуса не очищає її, а передається дітям. Не можу зрозуміти. І дійсно, в більшості твоїх відео і того, що ти говориш, твоїх спічей, говориться про те, що от якщо вже згрішили, все, більш ніяк не зміниться, точно так.
Не, не казав я такого.
Ну, так звучить, чуть-чуть так, агресивно.
<laughs> Ну, як?
От.
Ні, дивись, в своїх відео я говорю про кілька речей, їх можу зараз озвучити. Перше, що гріх має наслідки.
Угу.
Це я завжди говорю. Тобто покаяння не, а, не прибирає, не скасовує наслідки.
Прибирай наслідки.
Наслідки залишаються.
Угу.
Другий момент. Гріхи передаються через покоління і від дідів, і від Адама. Тобто це теж не скасовується. Діти народжуються з, з такими гріхами. Скажи, Марчик, він народився з гріхами чи ні?
Ну, він просто загалом з гріхами вже народився, просто, ну, бо...
Ну, ось і з вашими, також і з моїми гріхами народився. Я тепер вже бачу, які мої гріхи в ньому є.
Ого, проаналізували.
Да, і тому тут написано, ну, в цьому коментарі кров Ісуса Христа, знаєш, це дуже сильно так звучить. Якщо кров Христа, а, то вона має все скасувати, але насправді це не так, і потрібно розібратися, що кров Христа скасовує, що обмиває, до чого а, вона якби не має на, наразі доступу.
Угу.
Ну, ну, перший момент. А, можна знайти цей, цей текст з Біблії.
Про кров Христа.
Угу.
Це Івана, перше послання. Коли ж кажемо, що маємо спільність з Ним, а ходимо в темряві, то неправду говоримо і правди не чинимо. Коли ж ходимо в світлі, як сам Він у світлі, то маємо спільність один із одним, і кров Ісуса Христа, Його Сина, очищує нас від всякого гріха.
Типу, передумова є?
Ну, тобто не, не, не завжди. По-перше, написано, коли людина ходить в світлі.
Угу.
А якщо батьки не ходять в світлі, один раз покаялись і продовжують ходити в темряві. Ну, це перший факт, потрібно зрозуміти.
Угу.
А другий момент, далі написано, в дев'ятому вірші. Коли ми свої гріхи визнаємо, то Він вірний та праведний, щоб гріхи нам простити і очистити нас від всілякої неправди.
Угу.
Тобто для кого це працює? Для того, хто сповідує.
Да.
Дитина не сповідувала. Сповідували батьки. Тому це працює насамперед для них. Ну, ми віримо в це.
Mm.
А цікавий такий момент, що спасіння, воно в спадок не передається. Гріхи передаються в спадок.
Ну да. Угу.
Спасіння не передається в спадок. Це, це й потрібно е, факт приймати. І тому де, з деякими речами, з деякими речами потрібно просто навчитися жити. Ось. А,
Ну, але дивись, е, чим відрізняється те, що пішов гріх в спадок, наприклад, там якийсь, від того, що дитина просто формувалась в цих обставинах, і вона так само реагує, як, наприклад, її батьки. Тобто це ж не факт, що це передається саме, саме гріховність, тому що, ну, ти ж говориш, що покаяння, якщо людина визнає і кається, але ж коли людина визнає і кається, ти кажеш, що теж наслідки залишаються, тобто теж покаяння не зовсім.
ну, і в цьому коментарі, що ти читала, мені, і, і я розумію, що там йде про моральні падіння. Тобто там, тобто, якщо були гріховні стосунки, і тепер вона боїться, що її дитина може бути теж інфікована цим і теж чинити такі гріхи, як, як чинили батьки.
Гріховні стосунки написано, да. Угу. Угу.
Тобто в цих людей є страх.
Да.
Потрібно розібратися, що ви натворили в минулому, хто ви були тоді, віруючі чи не віруючі, як це все розв'язалося, якими були діти тоді. Це купа питань йде.
Угу.
Те, що гріхи передаються, ще один текст знайшов. Ось кожен, це Єзекіїля, ось кожен приповісник говоритиме про тебе приповістку, кажучи, яка мати, така її донька.
Угу.
Ти дочка твоєї матері, що покинула твого чоловіка і своїх синів, і ти сестра своїх сестер, що покидали своїх чоловіків і своїх синів, мати ваша хітейка, а ваш батько амореєць. А, тобто діти переймають десь на якомусь етапі. І це, ну, і іноді, іноді вони вже народжуються з цим.
Угу.
Я, я знаю такі випадки, що, наприклад, батьки мали гріх, а дитина була маленька.
Да.
І вона говорить, в цей момент до, до мене почали приходити якісь незрозумілі думки. Вона не знає про гріх батьків. Як це пояснити?
Да, от ти розповідаєш ці історії, і я, ну, якби я розумію це, але мені здається просто, що в більшості ем, ситуацій діти переносять ці там реакції або гріх через те, що вони бачать приклад батьків, саме приклад наявний.
Не завжди. Не завжди. Ну, дивись, я кажу не завжди, бо може, людина може успадкувати і може не успадкувати. Дивись, батьки наркомани, вони інфіковані ВІЛ.
Угу. Да.
Зазвичай якими діти народяться?
Теж.
Можуть бути чисті.
Ага. Угу.
Буває таке, я не заперечую.
Угу.
Але зазвичай, кажуть, як правило, будуть інфіковані. І якщо чоловік, наприклад, інфікований, він жінку інфікує, це сто відсотків.
Ну да. Угу.
Тепер, тепер, скажімо, ці діти, вони несуть наслідки гріха батьків чи ні?
Несуть.
Є люди, які наркоманили все життя. І я знаю, в них тепер народжуються діти з інвалідністю, і їм кажуть, це результат вашого життя.
Ну, але це ж вплив на здоров'я, це фізич, фізичний вплив.
Якщо це на фізичному рівні, то також і на духовному.
Угу.
Є діти, які народжуються, і вони вже алкогольно залежні. Ну, це підтверджено наукою. В них потяг до алкоголю є від самого народження. Тобто батьки передали їм гріховність. І це застереження до, до всіх, ну, до батьків, не грішіть.
Да.
Тому що будуть страждати діти невинні. І це факт з цих факторів, які я назвав.
Угу.
Тих, хто страждали алкоголем. Ну, навіть вони народилися, хорошо, вони народилися здорово. Хоча більшість народжується з відхиленнями.
Угу. Просто потяг є.
Потяг є, а друге, вони ж їх, про них не піклуються від самого народження.
Угу. Ну, да.
Вони ж їх віддають.
Ну, ось, це вже, це вже не просто генетично передане там якесь невиховання, а це просто практичний...
І, і тепер, от ми дивилися це інтерв'ю з Сашою, цією, вона виховувалася в інтернаті.
Угу. Да.
І вона засвідчила ту саму статистику, яку я тридцять років назад почув. Вона сказала вісімдесят відсотків, вісімдесят п'ять відсотків, хто звідти виходить, йде в тюрму або на панель.
Да.
Тобто це все йде від народження.
Угу. Ну, мені здається, просто, що тут все складається з, з якогось совокупності ситуацій, тому що мені здається, що в інтернеті теж є вплив того, що тебе не люблять, що ти шукаєш потім цього десь, ти хочеш там легкі гроші, бо ти не знаєш, як заробляти. І мені здається, що це просто список факторів, але дійсно ці люди більш схильні. Але якщо відбувається покаяння, якщо відбувається зміна, наслідки все одно, ти вважаєш, залишаються і так само будуть дітям передаватися?
Ну, тому що був посів. Дивись, що в Біблії написано. А хто сіє на полі своєї гріховної натури, це новий переклад з Галатам, той пожне руїну, написано. А хто сіє на полі духа, той пожне від духа вічне життя.
Ну, але ж тут не написано про етап покаяння. Тут написано, що от хто посіє, так і пожне, але ж є посередині.
Батьки сіють, жнуть в дітях.
Ну, тобто це серйозно.
Угу.
Якщо ми передаємо дітям колір волосся, колір очей, наші таланти, то тепер наша гордість, як вона переходить в них?
Угу.
Наш, наш егоїзм, наші капризи, де вони переходять?
Переходить.
Коли вони, на якому етапі? Воно все разом йде там. Ну, от тепер, якщо ця людина говорить, я, хорошо, я, кров Христова мене обмила, то ти став абсолютно вже як ангел, чи, тобто в тебе є ці речі, наприклад, які я згадав, гордість, і образа, і крик, і сварки. І дитина чує чи ні?
Угу.
Це все. Вона чує, і що вона? Вона переймає ці речі. Вона на цьому етапі, навіть, навіть ти віруючий, а в тебе все це є. І ми передаємо дітям.
Угу.
Але ще найстрашніше, якщо батьки були віруючі, от я з багатьма таких, я таких консультую, і багато мені дзвонять, <clears throat> батьки ведуть подвійне життя.
Ну да, це дуже часто, насправді, ми про це говорили.
І, і що ми можемо тепер дітям сказати? Да, кров Христа обмила, а дитина батько бачити не хоче, тому що вона пам'ятає, як він п'яний приходив.
Угу.
Він ввечері приходив п'яний, а вранці йшов в собрання. Або як він мамі зрадив. І, і що тепер? Нема авторитету абсолютно, ніякої довіри немає ні до батька, ні до церкви. І ці діти ростуть озлобленими. І що, і що кров Христа зробить?
Угу.
Ну, зробить вона, Бог, ну, якби тобі дає прощення, але залишається таке слово, як «але». От коли Давид накосячив, то після того, як він покаявся, Господь сказав тобі, я прощаю. Але, от і все. Тепер дитина помре, і ти будеш нести наслідки. Ну, і що, Бог несправедливий? Ні, Бог справедливий. Ти накосячив, ти сіяв, ти показував поганий приклад, ти будеш тепер пожинати.
Угу.
Ну, я думаю,
Просто Бог же ж теж, ну, мені хочеться вірити в його силу милосердя також, тому що е, да, Давід реально накосячив сильно. І насправді так сильно, як накосячив Давід, не всі прям косячать. А ми переживаємо там про якісь свої е, гріхи. І я вірю, що Бог все одно милосердний, і він, ну там, наприклад, Авраам. У нього теж були його предки, його батьки, там ідолопоклонники, але він, його нащадки вже не, не, не взяли на себе це. Тобто він закінчив цей, цей момент гріховності.
<clears throat> потрібно розуміти, що робить кров Христа. Кров Христа очищає від гріха.
Mm.
Кров Христа робить людину іншою. І ось цей фактор повинен бути ключовим. Якщо тепер я очищений від гріха, і мій стиль життя має змінитися.
Ну.
І я тепер по-іншому починаю впливати на людей. І, і є теж ключовий текст першого Коринтян, сьомий розділ.
Невіруючий, бо чоловік освячений жінкою, якою віруючою. І невіруюча жінка освячена братом, інакше ваші діти, тут про дітей написано, були б нечисті, а тепер вони святі. Тобто, коли людина приходить до Христа, коли вона отримує це спасіння, автоматично або послідовно має відбутися зміна її поведінки.
Угу.
І вона починає по-другому впливати. Другі слова виходять, другі вчинки виходять, відношення, вигляд, зовнішній вигляд. Ось насамперед слова, тут є ще один текст, Ефесян п'ятий розділ. Чоловіки, любіть своїх дружин, як і Христос полюбив церкву і віддав за неї себе, щоб її освятити, очистивши водяним купелем слова. І це дуже важливо, які от після очищення в крові слова виходять.
Угу.
Які слова. Є ще, ще один такий текст з Тимофія. Написано: «Кожне бо Боже твориво добре і ніщо не негідне, що приймаємо з подякою. Воно бо освячується Божим словом і молитвою». Подумай.
Угу.
Над хлібом помолилися, він став чистий, святий.
Угу.
Є в Івана там написано, що коли візьмете щось взяти отруєне, вип'єте, не пошкодить.
Да, буде.
Тому що молитва і слово впливає на, на оці всі молекули і очищає їх. То якщо Слово Боже впливає на молекули, то чистота слова нашого, воно впливає на живих людей, і воно їх змінює.
Угу. Угу.
Оце те, за що мають вхопитися батьки, які накосячили.
Да.
Це єдине, що їх рятує.
Змінити своє життя.
Змінюйся абсолютно і починай впливати по-другому.
Угу.
Це така історія інтересна. Як двоє, ну, може видумана, колись, коли крали худобу, то, е, значить, випалювали на, садили в тюрму і випалювали на лобі злодіям скотський вор, С В.
А. Ого, ужас.
Да, і одному випалили, двом випалили. А значить, і той пішов з села. Він позор, ну як жити з цим? Всі будуть розуміти. А другий вирішив змінитися повністю. І абсолютно зав'язав з воровством, почав працювати, почав допомагати людям. І так прожив життя. Потім його поховали, і на похороні якийсь хлопчик маленький спитав маму, а що це в нього за букви тут? С В. Вона каже, це святий.
А.
Ну ось.
Угу. Тобто це практично тут.
Абсолютно може змінитися.
Угу. Але от ти говориш, що е, часто ми, ми з тобою спілкуємося, ти говориш, що от е, чого там в людей якийсь пригнічений стан або е, важко справлятися з якимись гріхами, і ти говориш про те, що треба вирішити гріхи батьків, і вони впливають на твоє життя зараз, гріхи батьків.
Їх треба зупинити.
Да, або зупинити. Але ж ти не завжди знаєш, якими гріхами грішили твої батьки, якщо їх там їх немає. Як зупинити гріх батьків?
Ну, якщо їхні, якщо їхні гріхи стали твоїми гріхами, зупиняй свої гріхи, ти не знаєш.
Угу.
Ну, наприклад, я про, про багато чого не знаю з минулого.
Ага, тобто вони не зав'язані. Угу.
Але, наприклад, знаю, я неодноразово говорив там про свою маму, так?
Угу.
Що в неї було, це, очевидно, бачу в собі.
Тобто я ж її не буду тепер звинувачувати за те, що вона, вона вже в Господа.
Да, сто відсотків. Але ти говориш, що ось ця ситуація, що дівчинка, там, чоловік і дружина, в них були проблеми, і тато зраджував, чи дивився порнографію, хлопчик не таким чином торкався дівчат, ти говорив в якомусь випуску.
І це зупини. Угу. Так.
Тобто він грішить цей гріх, але він там, наприклад, грішить через татовий гріх, і ти не можеш татовий гріх вирішити в цій ситуації, йому самому треба зробити.
Ну, в цій ситуації вирішився гріх батька.
Ну,
Батько йшов до душі опікуна.
але ж не завжди таке відбувається, що гріх батька вирішиться, тому що ти можеш не бути пов'язаний з ним вже.
Ну, є, ну, <laughs> багато людей, багато дітей з дитинства, вони виростають в гріху. Ну, це трагедія, це те, що ми, ми живемо, ми ж з цим не справимося.
Угу.
Є, залучаються до порнографії з п'яти-шестирічного віку, до наркотиків так само залучаються, до крадіжок, і, і ти не виправиш, вони виростають в цьому гріху.
Угу.
Ну, це трагедія. Тому не все можна виправити, на жаль, але, але ми маємо працювати з цим. І ми повинні розуміти, якщо Господь нам відкрив очі на наш гріх, то з цим потрібно так попрацювати, ну, так його оплакати, так його визнати, так вимолити в Господа, щоб повністю отримати е, звільнення в серці.
Угу.
Є ще один ключовий вірш, на який я е, звертаюся взагалі. Е, е, притчі, шістнадцятий розділ. Коли вчинки людини Господеві милі. От Господь завжди звертає увагу на те, ти покаявся глибоко.
Угу.
Він, він це приймає. Даже Ахав там був такий ізраїльський цар, неугодний Господу, але він упокорився. І Господь говорить пророкові, бачиш, як він упокорився? Я його не покараю зараз.
Угу.
Тобто я відведу це покарання. То от, коли вчинки людині Господеві милі, то він і ворогів його мирить з ним.
Угу.
Наприклад, якщо твої діти вороги стали через твій гріх, но жорсточилися, і раптом ти в такому глибокому покаянні приходиш до них, просиш за те, що, що ти зробив.
Угу.
І це щиро перед Богом. То я свідок того, я свідок, як батько такий, який чинив велику розпусту, стояв на колінах перед дітьми і в сльозах просив вибачення в них.
Угу.
І він дійсно покаявся в цьому і абсолютно змінив своє життя. Діти пробачили, сім'я відновилася.
Угу.
Але ж люди не хочуть це зробити. Вони кажуть, о, ну так.
От просто мені здається, що часто е, серед цього всього, що ми говоримо, ми не так сильно м, пропагуємо, говоримо про те, що Бог все одно милостивий і що його милість набагато більше, ніж ми можемо собі уявити. І в моменти покаяння, і коли ти дійсно визнаєш і хочеш там змінитись, я вірю, що Бог може забрати ці наслідки. Вірю, що коли ти щиро каєшся, то Бог може забрати наслідки, тому що він дійсно милостивий набагато більше, ніж ми можемо собі уявити навіть.
Ну, розумієш, не завжди наслідки забирає, з цим не можу погодитися. Якщо людині відрізало ноги в п'яному вигляді під поїздом, цих наслідків не забереш вже.
Ну, це, ну, це зрозуміло.
Якщо людина інфік...
Ну, це такий фізичний приклад отак.
Якщо людина інфікована, якщо людина спилася, якщо розлучення є, є, пишуть мені вже три рази розлучення.
Угу.
І, і цих наслідків не забереш.
Ні, є і таке, я впевнена.
Бог, от що, в чому суть Бога, що Він бере цю розбиту вазу і, і ліпить з неї друге. Він може зло обертати в добро. От в це я вірю. Що навіть цю трагедію, відсутність ніг там чи ще чогось, Бог обертає в добро.
Угу.
Це так.
Да, просто що є різні історії, і я впевнена, що є історії, коли була розпуста в сім'ї, але батьки каялись, і їхні діти народжувалися дійсно здоровими і продовжували сім'я.
Є і таке.
Тому що не, ми всі теж грішні, насправді наші там бабусі, дідусі робили теж багато гріховного, але те, що ми, наприклад, зараз в церкві, ми з Христом, ми одружились всі, е, і, і немає таких сильних проблем, це, те, це теж милість Бога, і вона діє в нашому житті.
Є і таке. Я цього не заперечую теж.
Тому мені хочеться показувати його теж з цієї сторони.
Я думаю, ну, ми, ми, ми даємо оптимізм. Ну, ми ж ми не тільки чорні фарби, ми даємо оптимізм.
Угу.
Тобто з гріхами не можна жити. Це оптимізм чи ні? Це оптимізм.
Да.
Тікайте від гріха. В Біблії написано, не давайте місця дияволу.
Угу.
Це хороша новость. Тому що коли є територія сатани в серці, написано там, коли гірку заздрість маєте чи сварливість, то це ж мудрість демонська. Тобто ти так впливаєш.
Угу.
Тепер, якщо Христос в твоєму серці повністю, ти по-другому впливаєш. Це вже саме по собі щастя. Ти сам маєш мир і свободу, ти розумієш, мені цей гріх, розпуста, там, крадіжка, п'янство, не знаю, що там. Мені все простив Господь, я вільний, мені він цього не згадає. Тепер він мене бере, от такого, він переробляє мене, і я можу по-іншому впливати на інших, можу бути благословенням для них.
Угу. Да.
Навіть для тих дітей, яким я був нехорошим прикладом, я тепер можу хорошим прикладом служити.
Угу.
Ну це ж це надія. І Бог, саме головне, може, дивлячись, якщо вчинки людині милі йому, він бере і ворогів тоді приводить.
Угу.
І ми теж свідки цього. Тому наслідків не потрібно боятися. Люди бояться наслідків, а їх не потрібно боятися. Потрібно боятися гріха, потрібно боятися неправди, потрібно боятися бути знаряддям в руках диявола. А наслідків, ми всі в наслідках.
Угу.
Адам наробив діло, ми зараз всі в наслідках. Цих наслідків нікуди. Війна за, за вікном. Це ж наслідки всього. Ти їх нікуди не подінеш. Але Бог на кожному етапі може це взяти і перетворити на добро.
Да, ось і основне, що, що я хотіла повторити, що це ж, що ніколи не буває пізно вирішувати ці гріхи, навіть якщо діти дорослі, навіть якщо вони вже не живуть з вами або десь, ви можете так само вирішувати свої гріхи і будувати з ними стосунки. Ну, ви могли наробити багато чого поганого в своєму житті, але насправді завжди є час, щоб покаятись перед Богом, перед ними також. Тому що це в будь-якому віці вплине на їхнє життя так само, мені здається. От, і Те, що ти сказав в кінці, що е, дійсно не боятися наслідків, тому що насправді ми загалом живемо в гріховному світі, і ми, ми можемо насправді потім це не помітити, коли цей гріх буде покаяний, е, вимолений, дійсно прощений там оточуючим Богом, ми ці наслідки можемо не помітити в своєму житті, тому що це, це просто наше життя таке, воно моментами дуже важке, моментами е, народжуються діти з хворобами не тільки у тих, хто згрішив або щось зробив. Це так буває, допускає Господь. І через це, це треба все перетворювати на благословіння, такі моменти в нашому житті. І це дуже важливо. І мені сподобалось, що ти сказав про те, що потрібно змінювати життя і по-іншому впливати на людей. І мені здається, що це ключова річ, тому що насправді я часто думаю про віру і от про те, наприклад, чого, а, ми говорили нещодавно з чоловіком, про те, чого, наприклад, гнали віруючих в Біблії. Чого їх гнали? Їх ж не гнали за віру. Їх гнали, ну, всі тоді вірили в Ісуса, але їх гнали саме за вплив. І мені здається, що якраз змінитись до того моменту, коли ти починаєш впливати по-іншому, це дуже сильна зміна свого серця, тому що тобі треба настільки наповнити своє серце іншим, щоб воно почало виливати, щоб ти почав впливати це далі. І це дуже класно, ти сказав цю фразу, що почати впливати по-іншому. Мені це сподобалось. Дійсно так практична річ, якою можна користуватися. Дякую, друзі, за те, що ви подивилися цей випуск. І я дійсно вірю, що а, це те питання, яке часто мене хвилювало, і воно а, часто може бути незрозумілим у наших фразах. Через це я дякую за те, що ви були сьогодні з нами. Пишіть свої коментарі і також свої питання у нашому телеграм-каналі. Все є у описі під цим відео. Дякую, до зустрічі!